Всім доброго дня! Ми трошечки пропали вчора, було багато справ. Треба було навести лад в будинку, на вулиці. Ну, в общем, працювали. Вечором вже просто не було сил ні на що. Тому ми вирішили вже ще один зробити вихідний. Тепер будемо в строю. Сьогодні ми з вами зробимо салатик, він дуже просто готується і дуже смачний. І приготуємо такий пиріг із вишнями. Вікуся нарвала вишень, Вікуська десь із бабушкою на вулиці. Я вже пішла, накопала картоплі. Ми вже перед цим колись копали вже, а це іще раз накопала. Ну, не така непогана, хоча ж ви знаєте, що вона в нас примерзла, але нормальна картопля. Вже у себе нарвали ще й огірків. Ну, в общем, уже так по чуть-чуть уже, як ото, у себе на огороді все рвем. Для салату нам буде потрібно яйця, ананас. Я завжди беру кільцями, ніколи не беру шматочками, тому що вони там понарізають те, що не треба. <laughs> Так, часничок і плавлений сирок, і майонез. Більше нічого не треба для салатику. Так як ми з вами любимо. Швидко, просто смачно. <laughs> Так, беремо наше яйце, ріжемо його кубиками. Салат наш буде змішуватися, тому складаємо у миску, перемішаємо і готово. Завтра свято, Трійця. Ще з Вікусі підемо нарвемо букет поставити. Ми завжди, ліс біля нас же ж тут поряд, то ми ходимо і рвемо, ламаємо гілочки білої осики і включаємо в будинку, на вулиці, на огороді. Раніше, пам'ятаю, це ж сараї були, ще господарство, туди теж обов'язково заносили. Ріжемо наші ананаси. Ананаси теж ріжемо кубиками.
Ще, ну, у нас тут такої, тут на кухні, ні, колись робила мама цей, косили ми траву і, ну, ложили на підлогу. А у бабушки в моєї, і в одної, і в другої, ну, вже покойних, то вони завжди косили цю траву. У них такі були літні кухні, так окремо від будинку. От, і завжди вони туди оце ложили цю траву. Боже, яка це була, ну, це такий був запах, страшне, такий, як заходиш, як вроді би ти десь на якомусь лугу сидиш, і на якійсь полянки такій, де оці всякі такі, от, як він, і чебрець, і васильки, оце дуже багато васильків було, прямо дуже. Тепер беремо плавлений сирочок.
Добрий день.
Вікуся ось моя.
Добрий день.
<laughs>
Добрий день.
Так, натираємо на крупній терці. Так, тепер сюди додаємо чесничок. Вичавлюємо. Так, майонез. Тут десь, мабуть, 2 ложки, десь, може, півтори. Ось такий у нас вийшов салатик. Так я його подаю в тарталетках. Це дуже смачно. Так що, якщо сподобався вам рецепт такого салатика і така подача оригінальна, готуйте і смакуйте. Так, для пирога нам треба 2 яйця я взяла. Додаємо сюди ванільний цукор. Так, зараз зіб'ємо трішечки. Мені він подобається, він швидкий, без всяких заморочок. Я думаю, як у кого велика родина, то треба робити відразу двойну порцію, бо це дуже смачно. Так, тепер додаємо цукор. Я ложками буду додавати, і тоді вам там все під відео напишу. Так. І ще раз помішали.
Дачу.
Вікуся вже по другому чи третьому разу <laughs> здоровкається. Це вона скучила. Тепер додаємо сюди кефір. У мене купований. Можна й домашній, теж для випічки хорошо.
І теж перемішуємо. Тоді я взяла не маргарин, а сестричка мені, я тоді вам як розпаковку робила і не показала, вона прислала нам маргарин оцей Рама. Мені він подобається для випічки. То я його отак розколотили. Бачите, що вже там і сахар, і все. Розтопила отак от у мисочки і виливаю сюди. Отак. Все перемішали. Зараз борошно і все готово. Так, тепер беремо, додаємо борошно. І сюди ж додаємо розпушувач. Ось таке в нас вийшло тісто. Дівчата і хлопці, забула вам сказати, добавити дрібку солі сюди обов'язково. Я завжди підстеляю пергамент у форму. Ну, я так роблю, а ви там дивіться. Отак. Ось так в формі ви розрівняли. Тепер беремо наші ягоди і отак от кидаємо. Воно потім підніметься там. Це може бути у вас і малина, що хочете. Вікуська каже, малинка вже є, вона там уже так під'їдає трішечки. Але каже, так люблю пирог з вишнями. Я говорю, значить, буде з вишнями. Поки наш пиріг печеться, ми з Вікуською підемо, вирвемо польових квітів і поставимо, я вже вазочку дістала. І поставимо, і буде у нас красота пахнутиме. Вікуська вже, гляньте, уже попереду. Вікуся он уже нарвала ромашок таких. Я, правда, не знаю, вони, може, і по-іншому якось <laughs> називаються. Це у нас так, о, дивіться, який грибок печериця. Вже так, тут ще ось є ось така, я не знаю, біленька, то колись така росла, то називали горілочка, а це жовтеньке, я не знаю, що це таке. Зараз і цього нарвемо. В общем, дівчата і хлопці, будемо рвати букет, а коли нарвемо, обов'язково вам покажемо. Нарвали ми ось такий букетик із Вікуською. Вже все поцвіталося, ну нічого, нам достатньо буде.
Дивіться.
Да, Вікусік?
Да.
Так що Вікуська вже з букетом іде, ось вже загубила.
Ми йдемо додому.
<laughs> Так що пішли ми ставити до своєї вази. Зараз, може, ще вдома глянемо, може, який любисочок вирвемо сюди чи м'ятки, щоб пахло ще більше. А ось ще результат же ж вчорашньої нашої роботи. Гляньте, як ми вчора тут
І удали.
<laughs> Постригли все. Так гарно. Так.
Я
Заходимо вже додому. І тут, гляньте, яка в нас краса.
і ходой.
Угу. Все ми покосили вчора з дівчатами. Разом вони мені теж допомагали дуже. Дивіться, який у нас вийшов пиріг. Смачний, швидкий. Те, що треба. Я сподіваюся, вам сподобався і ви візьмете на заміточку собі рецепт. Вікуся вже покупалася сьогодні перший раз. Так що красота. Правда, ми не брали купальника. Ну нічого, ми наламали ключання і їдемо вже додому. Ось яка красота. Так що зустрінемося вже з вами вдома. Ми вже вдома з Вікуською. Вікуся вже переділася. Їхала на велосипеді саме швидше, щоб розказати бабусі, що вона купалася. Бо я кажу, ми будемо купатися, кажу, ну я не знаю, чи бабушка буде на нас кричати, чи ні. Вона то недовго, ну, але все ж скупалася.
Добрий вечір.
О!
Добрий вечір, у меня Калина.
Добрий вечір, ми з України. Вікуся наша сидить, он гуляє.
Привет.
У нас уже світла немає знову по графіку, то ми з дівчатами на вулиці сидимо, гуляємо. Свої гілочки, що нарвали, порозвішували. Так що до свята готові. Вікуська вже й на велосипеді опять в дворі каталася, ще не хватило їй дорогу. Ми, до речі, їздили із нею ще й на кладовище. Теж відвозили туди гілочки. Так що сьогодні ми всю, що запланували, сьогодні вже все зробили. Так що будемо йти відпочивати із дівчатками. Завтра взагалі будемо відпочивати, так як свято. Ну, ще не як будемо відпочивати від такої, від фізичної роботи. А може, ще щось вам і приготуємо і покажемо, якийсь рецептик. Та не може, а щось вигадаємо, щось ж треба буде щось, може, їсти, нам може щось захочеться. До речі, пиріг дуже смачний, Вікуська.
Дивіться, дивіться. Я поклеила.
Угу. Угу. Наліпки. Це її Наташа висилала, і це вона до сих пір їх ліпе, <laughs> видумовує.
Я не випу.
На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Бачимо, на нас підписалося знову багато новеньких. Всіх раді вітати у себе на каналі. Всіх поважаємо і цінуємо, і новеньких, і стареньких наших підписників. Так що, іди сюди, Вікусік, будемо казати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал, вам пока.